Привіт! Сьогодні на огляді ось такий красунчик. Це Хелікан, модель Hurricane. Він зібраний на кіловатничку з максимальним акумулятором на вісімнадцять ампер годин сорок вісім вольт, повнорозмірні щитки, фара, стоп, гальма тут гідравлічні, ручка газу, флажок або рычажок, як удобніше, з сигналом. Дисплейчик такий з перемикачем швидкості. Все в влагостійких боксах, всі дроти охайно спрятані. Багажничок міцний стоїть. Кіловатничок від фірми Maxus. Зірочка тут Мегаринг Shimano, перемикач Altus, обода подвійні, гума дрібний шип. Також обладнаний пас-асистентом, сигналізації. Дуже легко керується з пульта. Ось такий красунчик. Кому сподобався, звертайтесь, ще є в наявності.